Всім привіт, шановні підписники та гості каналу Закарпатського геймера, з вами, як завжди, Сергій. Ну, сьогодні ми будемо продовжувати проходити гру як День Перемоги 4, граючи за Великий Німецький Рейх, де, думаю, шановні мої, в сьогоднішньому випуску ми нарешті ж покінчимо з Радянським Союзом, зможемо скорити його, розділити його територію між нашими союзниками, ну і знищити комуністичний блок. Після того, як я підкорю Радянський Союз, я спробую сконцентрувати свою увагу саме на Великій Британії, тому що, дивіться, час від часу британські та американські дивізії доставляють нам такий дискомфорт. Вони висаджують свої війська в самий непідходящий момент, тому що частково, от бачите, вони хочуть добитися того, щоб я сконцентрував свою увагу саме на Західному фронті, відібрав звідси дивізії, частину своїх дивізій, щоб дати членам армії зробити своє перегрупування і щоб після того вони б змогли контратакувати та, можливо, навіть відтіснити наші позиції далеко на захід. Ну, але вже ніщо не врятує Радянський Союз. Я думаю, в сьогоднішньому випуску ми доб'ємо його остаточно. Пригадуйте, два попередні випуски були дуже не менш важливі. Ми боролися проти Радянського Союзу за Київ, ми боролися проти Радянського Союзу за Москву. Обидві битви були дуже важливі, обидва випуски були досить такі напружені. Ну, але, на щастя, ми змогли перемогти. Частково, знаєте, якщо говорити за проходження моє за Третій Рейх, то мушу сказати, багато тут було нюансів, від яких залежала доля взагалі цілого мого проходження за німецький Рейх. І можу з впевненістю сказати, що це одна з найважких моїх ігор, яких мені доводилося грати, точніше, можливо, навіть так скажу, кампанії, за яких мені доводилося грати в День перемоги взагалі в цілому. Тепер я стараюся, знаєте, сконцентрувати свою увагу і дипломатичним шляхом таким підтримувати партію фашистів у таких країнах, як Сполучені Штати Америки, Канада, Австралія, ну а також Нова Зеландія та Велика Британія. Навіщо це мені треба робити? Ви самі прекрасно розумієте, що військовим шляхом я навряд чи зможу підкорити всі країни, тож доводиться так хитрити, доводиться підтримувати фашизм в їхніх країнах, щоб хоча б, знаєте, революцію перемогти їх зсередини. Ця тактика також дієва, я дуже сподіваюся, що вона буде, ну, принесе якісь плоди. Подивіться, війна триває вже 5 років з Радянським Союзом. З 1940 року по 1945 рік ми воюємо проти радянських військ, які борються, які обороняються просто неймовірно круто. От бачите, дискомфорт, який доставляють в союзні війська, дуже багато допомагає Радянському Союзу, тому що, як я й наголошував, якби не, ну не знаю, якби не британці, я б давно вже закінчив цю війну ще, напевно, 1942 або 43 році, це остаточно. А тож тепер ми готуємо собі війська, свої літаки для того, щоб битися вже з Британією остаточно, щоб сконцентрувати свою увагу на повітряних боях, ну а також на можливості вторгнення з військового такого морського шляху. Після підкорення Союзу я, напевно, все ж таки сконцентрую увагу свою саме на Британії, тому що якщо ми зможемо підкорити Велику Британію, бачите, Радянський Союз вже капітулював. Адольф Гітлер заявив, що німецький натиск дозволив нашим військам зломити дух Радянського Союзу, і тепер у нас є такий мирний договор міста Урумчі, від якого залежить доля взагалі всіх земель, які ми підкорили тепер. Найбільше в цій війні мені допомогли, звісно, що Японська імперія, також Італійська держава, ну і Османська імперія. Частково допомагали нам легіонерська Румунія, яка на себе також взяла вирішальну таку роль у цій війні. Проте весь європейську Росію, європейські країни, такі як Білорусія, Естонія, Латвія, Литва, також Україну, ми без, не знаю, без, ну я нікому не буду дарувати ці землі, я повністю приєднаю їх до себе. Ні, Румунія не отримає жодного клаптика цих земель, тому що я вважаю, що це повинно бути в німецькому рейхові для того, щоб збільшити такий промисловий потенціал нашої країни, ну, щоб воювати на Заході проти союзників. Частково я віддам землі Японської імперії, от бачите, яка вже бере долю свою. Також, от бачите, ми будемо якомога далі на схід просувати свої позиції, тому що моя мета це, перш за все, шановні мої, взяти якомога більше територій від Радянського Союзу. Проте і поділитися своїми союзниками, щоб покращити наші відносини з ними, це перш за все. Ну, а по-друге, для того, щоб, якщо з стратегічної точки зору рахувати, то чим найбільше у нас територія, тим важче її обороняти. Тож буде доводитися, ну, треба буде використовувати більше дивізій для того, щоб обороняти всі такі обширні території, щоб боротися з повстаннями, що мене дуже не влаштовує на фоні того, що у нас на Заході намічається дуже крупна така велика війна. А Японія вже взяла собі основну частину своїх земель, їхня роль в цій війні дуже велика. Якби, напевно, не японці, якби справді не Японська імперія, то навряд чи я б зміг би перемогти Радянський Союз, тому що надто був сильний Радянський Союз, а надто у нас були слабі дивізії для того, щоб протистояти проти такої великої махіни. Плюс до того боротися ще на Західному фронті проти союзних військ. Моя головна мета – це вийти в Середню Азію, це мати вихід до Китаю, а також мати вихід до Індії та Ірака і Афганістана. Таким чином ми маємо нагоду контролювати взагалі всім Євразійським театром бойових дій, ну і маємо взагалі дуже величезну таку можливість в майбутньому робити інтервенцію в будь-яку країну, яка ще є нейтральна. Я не знаю, скільки протримається ще ця війна, я старався вам вибрати самі цікаві такі моменти, за що й казав вам, неодноразово наголошував вам, шановні, що якщо б я показував вам всю війну, як ми боремося за кожне місто, за кожне село, навряд чи це було б цікаво, а кожний випуск був би такий, як стрім, це півтора години мінімум. Тож Я стараюся вам, ну, за що сподіваюся, ви мене підтримаєте, показати самі основне. От бачите, так як два попередні випуски ми воювали за Київ та за Москву, це було дуже цікаво, тому що Київ – це столиця України, а Москва – це столиця Росії. Тож, а як не показати ті дві важливі битви, від яких фактично залежала доля нашого майбутнього проєкту? А тепер після підкорення Після підкорення Радянського Союзу, от бачите, наскільки велика територія Третього Рейха, мені тепер доведеться, знаєте, сконцентрувати всю свою увагу, тобто взяти під контроль всі дивізії, які воювали на Сході, для того, щоб об'єднати їх в одного чувачка, щоб мені було легше ними керувати, ну і перекинути їх на Західний фронт, щоб остаточно сконцентрувати всі свої сили, всі свої ресурси для того, щоб підкорити Великі Британські острова. Нагадую, шановні мої, якщо це відео набере 40 лайків, я відразу ж таки, я обіцяю вам, шановні мої, що я відразу ж таки буду пілити нове відео по цьому проектові і буду показувати вам уже, напевно, передфінальні такі версії, передфінальні випуски стосовно нашого проходження за Третій Рейх. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалося проходження моє за Третій Рейх, тому що, чесно кажучи, дуже цікаво проходити за Німеччину, особливо до часи Другої світової війни. Найбільше мені подобається те, що як ми важко воювали, як доводилося інколи дуже важко воювати не лише проти Радянського Союзу, а й взагалі в цій грі, граючи за німецький рейх. Це було справді хардкорніше, це справді було видовище. Тож я дякую всім за те, що ви залишаєтеся зі мною, залишаєтеся Закарпатським геймером, підписуйтеся на наш канал, також лайкайте відео, коментуйте його, ну і, можливо, ділитеся моїм відео. А тепер, що є саме головне, це приборкати Велику Британію, не дати їм контролювати повітря, не дати їм, знаєте, контролювати, ну, море вони по-любому будуть контролювати, тому що навряд чи я зможу перемогти їх війська, плюс до того допомогою Сполучених Штатів Америки, а в нас фактично нема шансів контролювати море. Ну, але як би там, шановні мої, не було, я все ж таки буду старатися взяти ініціативу в повітрі і таким чином боротися проти британців, беручи ініціативу спочатку в повітрі, а потім поступово, можливо, на морі, де тепер у нас є можливість сконцентрувати свою увагу саме на, не знаю, там, на будівництві великого морського флоту, німецького морського флоту, і для того, щоб, знаєте, повністю бути такою лідируючою державою по всіх аспектах. Це в повітрі, в морі, під водою, блін, і також на землі. А так як на землі ми є повністю домінантною такою державою, навряд чи якась сила зможе перемогти в прямому зіткненню німецький рейх, тому що наші дивізії не настільки, знаєте, вони великі або ще щось, вони настільки потужні, добре згуртовані, добре, знаєте, у них є великий досвід у війні.
Тож навряд чи там британські війська або американські війська зможуть взяти ініціативу у нас на морі. От бачите, Російська імперія, Радянський Союз розпався, і тепер Російська імперія має територію на Камчатці. Ці землі мені абсолютно не загрожують з стратегічної точки зору, якщо вони щось будуть возбухати, то Японська імперія залюбки приєднає Камчатку та візьме ще одні багаті такі регіони на нафту та природні ресурси. Ми розділили Радянський Союз, німецький рейх виграв від цього найбільше. Ми взяли не лише європейську частину Радянського Союзу, але й взяли взагалі великі та обширні території цієї країни, які заселені багатим також багатьма ресурсами. А тепер застається, от бачите, я візьму генерала Ромеля, який воював в цій війні. От справді досить хороший такий генерал, він допоміг мені багато. От всю кампанію на Сході він брав на себе. Тепер ми його підтримали, ми його підвищили, і він керує 13-ю армією, яка буде здійснювати, не знаю, там наступ на західних союзників. Після підкорення, от бачите, після концентрації взагалі всіх своїх дивізій на Заході, навряд чи появиться в Сполучених Штатів Америки, а також Великої Британії шанс перемогти нас, відкрити другий фронт та виграти цю війну. Фашистська Італія, легіонерська Румунія, Туреччина – ці союзники, які справді допомагають нам на Середземному морі, а також допомагають нам взагалі в цілому в цій війні. Так як італійці є дуже великою державою, вони підкорили весь африканський театр бойових дій, взагалі весь африканський континент. Союзники лише мають останній оплот в Європі, це Британські острови, ну а також залишалися лише підкорити Сполучені Штатів Америки та Канаду. Проте, якщо ми підкоримо британців, війна, ну навряд чи вона вже буде довго тривати, бо американці самі не впораються з нашими силами, ну а також із силами військово-морського флоту Японської імперії. Як би там не було, ми тепер будемо воювати з британцями в повітрі. Я стараюся сконцентрувати всі свої літаки саме на Західному фронті, для того, щоб остаточно добити цю ворожу силу, взяти, як я вам і казав, ініціативу в повітрі, ну а потім поступово і на морі, і потім навіть робити інтервенцію морським шляхом, а та висаджувати свої війська на їхній землі. Що з цього вийде, я сам навіть не знаю, тому що дуже треба бути пильним. От бачите, вони, британські війська, стараються звільнити Нідерланди, проте навряд чи їм це вдасться, тому що ми вже наші дивізії Сходу йдуть на захід, і тепер легше буде боронити взагалі в цілому весь західний наш фронт. Висадка на Британію буде дуже важливим випуском. Думаю, наступний випуск буде саме присвячений британцям, або, можливо, навіть іншим країнам. Адже залишаються в Європі ще такі країни, як Республіка Фінляндія, Швеція та Норвегія, які ми можемо підкорити. То, шановні мої, а я, можливо, навіть і зроблю акцент на підкорення цих земель.
Ну, віддільний такий випуск, або, можливо, навіть зробимо спочатку підкорення Великої Британії, а потім, якщо війна буде тривати ще і надалі, зробимо акцент на цих трьох країнах, це Швеція, Республіка Фінляндія та Норвегія. Ну і остаточно на Європейському театрі бойових дій нас ворогів просто-напросто не залишиться. Взагалі, більше ніхто нам не буде дошкуляти, і ми зможемо нарощувати свій промисловий потенціал військовий для того, щоб вторгнутися в Сполучені Штати Америки, також в Канаду, і остаточно, по можливості, якщо вони не здадуться, підкорити їх в цілому. Справді, День Перемоги 4 – це хороший проект, я всім рекомендую грати в цю гру, хоча, ну, гра досить така популярна, якщо чесно кажучи, тому що тут є справді революційні такі зміни стосовно від студії Paradox. Тут дуже добре пророблені бойові дії. От саме мені подобається те, що День Перемоги 4 – це є найбільш успішний такий проект, який дуже чітко відображає бойові дії. Це мало кому дається зробити з, я не знаю, там видатних студій розробників, таких навіть як Sega, які розроблюють Total War і роблять спеціалізацію саме на бойових діях. Ну, але справді, студія Paradox настільки спрогресувала, що кожна ігра, яка виходить від них, досить добре розкуповується, вона досить добре стає відомою, і майже всі ці проекти стають відомими, до речі, шановні мої. Тож, справді, я дякую студії Paradox за те, що дає нам можливість пограти і, не знаю, так, насолоджуватися грою, тому що на День Перемоги 4 це справді революційна така, ну не знаю, революційний проект в серії взагалі від студії Paradox. Всі свої повітряні сили я сконцентровую на заході, будемо боротися з британцями. Я не знаю, шановні мої, цей випуск не буде довгий, тому що я ще раз кажу, я стараюся вам показати саме основне, а це самі хороші моменти, це самі важливі моменти в нашій кампанії. І таким чином, знаєте, випуски можуть бути коротшими, але вони можуть бути цікавішими. А так як я вам і наголошував в попередньому відео нашому, яке на каналі було, це розмова з підписниками, я роблю акцент саме на якості наших випусків, тому що, самі подумайте, годину спілкування, годину коментування, це дуже важко вдається мені, частково я і запинаюся, частково навіть і набридає, тому чим будуть коротші відео, тим, думаю, вони будуть якіснішими, тому що я можу максимально вам передати атмосферу гри, плюс до того зберегти її аж до кінця відео. А я думаю, ця ініціатива вам сподобається, ви мене підтримаєте, так як завжди. Тож, шановні мої, ми будемо робити так і надалі. Звісно ж, є будуть проекти, які треба буде грати довше, але це зовсім отдільна тема. А тепер покращимо взагалі всі повітряні сили великої німецької машини. Я думаю, після того, як ми сконцентруємо свою увагу саме на повітрі, ми зможемо перемогти британців, візьмемо від них ініціативу в повітрі і потихеньку, так поступово зробимо акцент на підкорення Британських островів.
А союзна роль в війні дуже величезна, можу так навіть сказати. От такий в нас, от бачите, ось така в нас картина, геополітична картина. Подивіться, Італія, шановні мої, контролює взагалі весь африканський континент. Японія контролює всю Східну Азію. А німці контролюють майже всю Європу. Блок осі, країн осі, справді, дивіться, наскільки він величезний. Залишається зовсім пару країн, які є нейтральними. Це країни такі, як Республіка Фінляндія, Норвегія, Швеція, Ірак, там, ну, Іран, Ірак, Саудівська Аравія, ну а також Португалія, в Європі також Ірландія. Це зовсім мало країн, які ще поки що не вторгнуті в війну. Моя мета — це остаточно добити, остаточно підкорити всі країни, які в нас є, максимально там нейтральні країни приєднати до себе, особливо це стосується Республіки Фінляндія, Швеції та Норвегії, ну і Ірландії та Великої Британії. Це остаточно буде зроблено мною, також Португалію ми підкоримо, тому що щоб остаточно добити повністю переваги на земному такому, ну, земній півкулі. От бачите, що б сталося, якби німецький рейх переміг Радянський Союз. Він би точно сконцентрував свою увагу на Західному фронті і старав бися воювати проти Британії та проти Сполучених Штатів Америки. Ось що ми робимо. Я, чесно кажучи, окупаційну свою політику дуже м'яку проводжу проти тих земель, які ми взяли. Тож, шановні мої, це чисто, знаєте, із-за того, із-за толерантності, тому що не дуже б хотілося б, знаєте, ну там, не знаю, ще вести, вводити жорсткі, ну, свої дії проти земель, які ми захопили. Тож я от стараюся мирним таким шляхом, якби так Німеччина так робила, а думаю, в часи Другої світової війни не вбивали настільки багато людей, то клеймо, яке стоїть на них і дотепер, навряд чи б було б таке важке, як <laughs> воно є на самому ділі. Не треба вбивати людей, навіщо вбивати безневинних людей і знищувати народи, фактично в цьому сенсу ніякого нема. От справді в цьому сенсу нема, тому що я розумію, що чим більше народу, тим менше кислороду, як говориться, але проте не треба було це робити. Ну, а наразі ми завершимо наш проект. Війна триває, ми, бачите, війна називається Німецько-польська війна, яка фактично вже забрала 1 мільйон і 83 тисячі німецьких військ, ну і величезну кількість військ союзників та Радянського Союзу. А напевно на цьому ми закінчимо свій випуск. Я радий, що у нас так пройшов він. З вами був Закарпатський Геймер. До побачення всім та хай вам щастить.